Всім привіт, друзі! Розказую вам роз'яснення щодо нових зборів, які я недавно виставила у своєму пості. З 22 липня подача форм онлайн в USCIS через свій особистий обліковий запис буде включати додаткові збори HR1. Тобто в кінці форми до сплати будуть нові ціни. Тепер всі подачі форм в USCIS будуть складатися із двох цін. Одна ціна буде для USCIS, а інша ціна буде для державної казни. А якщо ви плануєте подавати свої форми поштою у паперовому варіанті разом з формою I-912, ви можете встигнути подати за старими правилами до 21 серпня, навіть без цього нового збору HR1. USCIS дає 30-денний перехідний період саме для паперових подач, які надсилаються поштою. А після 22 серпня, коли ви будете подавати свої форми до USCIS разом з формою I-912, збір HR1 буде обов'язковий до сплати. Тож встигніть подати свої паперові форми до 21 червня. А якщо вам потрібна допомога з подачею форм, звертайтесь в приватні повідомлення.